Я в основному пишу вірші, але частина з них вже стали піснями. І, звичайно, це дещо інша робота, коли приходить і текст, який можна покласти на музику. А інколи приходить текст уже із музикою. Є ряд пісень, які виконують і народні, і заслужені, де і слова, і музика мої. Я безмежно вдячний всім виконавцям, які погодилися співати ті твори, які до мене прийшли в результаті того натхнення, яке дає життя. Мої пісні виконує народний артист Микола Янченко. Такі пісні, як «Повертайтесь до рідного дому», «Як ти, доню, там на чужині», вже там понад близько 1,5 мільйона переглядів ця пісня взяла.
Десь в краях далеких доля доню носить, на колінах ніч молилась Богу в тишині. Як ти, доню, там на чужині.
Оксана Пекун, «Нескорена столиця», музика Ігоря Добрянського. Це такий подарунок місту. Прекрасне виконання Оксаною цієї пісні.
Місто свободи, любові, світла, миру й добра джерело. Серце моєї країни розквітло, стало під Боже крило.
Це Анатолій Гнатюк, «Малювала мама квіти». Це Станіслав Городинський, «Гуси лебеді». Це заслужений артист Михайло Грицькан. Ми з Михайлом написали 5 пісень. І дасть Бог ще напишемо. У нього неймовірний голос. Перша пісня, яка була разом з ним зроблена, це «Мамине серце». А далі пішли пісні «Цілуй, нічого не бійся», «Ангели земні», рятівникам нашим, медикам присвячені пісні.
А мамине серце в тривозі, а мамине серце в журбі. Коли ти далеко в дорозі, то місця не знайде собі, а мамине серце в тривозі, а мамине серце в журбі.
Коли ти далеко в дорозі.
Декілька пісень взяла в свій репертуар Наталя Фаліон. Наталю Фаліон я взагалі люблю. Це людина душа, яка просто живе піснею. Пісня з її вуст доноситься до сердець людей просто дуже швидко, тому що вона надзвичайно талановита людина, хоч співає такі прості, народні свої пісні, але доходять вони до сердець людей, я її просто дуже люблю. Це моя пісня «Люба», пісня, яка присвячена, ще одна пісня, яка присвячена новорічним святам.
А яка саме, яка новорічним святам? Не про Різдво?
Не про Різдво. Назва цієї пісні, я не знаю, як вона офіційно зафіксувала цю пісню, тому що
Угу. Одного разу на Різдво в неї є пісня. Ні, це не ваша?
я не знаю, чи це так вона назвала її.
Зібрались друзі.
Ні, це не ця пісня.
Ні, не.
Пісня «А коні, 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 коні по сніжку». Та-та-та. Це хороша пісня. Я не знаю, як вона офіційно її назвала. Я її відправив, я назвав її новорічна. А як вона там фіксується вже в лейблі, це вже треба перевіряти.
В лейблах. Угу. Угу.
Я, чесно кажучи, вона звучала перед новорічними святами, перед Новим роком в концерті, яку проводила Садиба Мюзик.
Сьогодні я вам подарую нову пісню, і не я її написала. Я дуже рідко співаю чужі пісні. Мені її подарував Юрій Миколайович Піжук, голова профспілки України. Така гарна людина, гарні дуже пише вірші, ми давно знайомі, і мені так сподобалася його пісня, що я взяла її в репертуар. Я надіюсь, вона сподобається і вам. Називається пісня «Люба». Люба, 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 на цілий світ я ось така одна. Здається, що для хлопців просто згуба, бо в моїх очах завжди весна. Люба, Люба, Люба.
Є декілька пісень, які співають мені різні артисти. Там Вікторія Гнатюк, який називається «Будь щасливим, мій синочку», гурт «Соломія», «Кохані батьки», Аля Дюйм, «Неповторне кохання», Олег Хоменко, «Киянка», Таня Дяченко, вже дві пісні, ось буквально на днях була прем'єра нової пісні «Не забувай мене», а перед цим «Ти поруч», це теж моя пісня.
Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти, морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною.
Ніна Мервода, «Два берега».
Я боюсь когось не назвати, бо є. Мені приємно, що окремі пісні, такі як «Як ти, доню, там на чужині», вже йдуть в Ютубі, пишуть народна пісня. І це дуже приємна така оцінка. Анатолій Демчук співає, в цьому році теж була прем'єра пісні. Боюсь когось пропустити, бо дуже, дуже великий, ну, діапазон пісень від міського романсу до якихось таких ліричних речей, до речей, які дуже подібні, як кажуть, ось народні.
Угу.
Тому так. Якщо дасть Бог все буде гаразд, то 19 листопада я всіх запрошую знову в Палац Жовтневий, з новими познайомитись творами, новими піснями.